Революційні настрої дісталися й освіти. Бунт на шкільній арені спричинило звернення батьківської громади до керівників правого сектору. Мовляв, в окремих навчальних закладах розпочалася негласна кампанія зі збору грошей на подарунки вчителям до 8 березня, начебто, батьки стверджують, і з учнів вимагають чималі суми на конкретні презенти і просять активістів повпливати на ситуацію. Говориться батьками про те, що є випадки, що оголошуються суми від 100 гривень до 300, Гривень на подарунки вчителям. Що буцім то вчителі, декотрі замовляють навіть подарунки в вигляді там золотих каблучок, ланцюжків. Ми хочемо цю ситуацію з'ясувати і цю ситуацію довести до відома і педагогів. На виховну бесіду скликали керівників усіх загальноосвітніх закладів міста та подібні заяви у директорів шкіл викликали щире обурення. Тут кажуть, вимагають конкретики: хто, що коли і де вимагав у батьків, натомість нині жодно. Факту а лише загальні фрази, коли є такий, така думка у батьків, то батьки мають бути тут, от біля нас з вами, і мають казати, що є така школа, є така ситуація, і тоді ми будемо один одному дивитися в очі і реально вирішувати питання, якби я дізнався, що там, в числі української гімназії, ставлять якісь вимоги відносно такого плану, щоб щось купити чи щось придбати для них особисто, Зачем? що це б було завершено певними якимись такими юридичними діями, тому що це. Це не просто незаконно, це просто неморально. Про вчительські забаганки до свят не чули й у батьківському самоврядуванні міста, однак того, що подібне трапляється, не заперечують. І визнають дуже часто провокативні ситуації з подарунками, ініціюють самі ж батьки. Знаєте, психологія, чисто, чисто така психологія, що давайте ми купимо вона, де краще відноситися до наших дітей, а давайте ми зробимо так. Ну, воно воно традиційно десь продовжується. Я думаю, від цього треба відмовитися. Що стосується взагалі, благу благодійних внесків, які йдуть в школи, все чітко прописано в законодавстві України. Між тим освітяни запевняють цю ситуацію візьмуть під пильний контроль. І якщо ж хтось із батьків таки набереться сміливості, і факт шкільних поборів доведуть, обіцяють негайно відреагувати.